Посилочка не маленька, я собі назамовляв, вже, як то кажуть, відвів душу. Всім доброго дня, мене звати Іван, і ви в мене в гостях. Якщо ви займаєтеся господарством, у вас є кури, качки, гуси, свині, кролі, бджіли, індики, худоба, будь-що, якщо ви займаєтеся якимось господарством, якщо ви навіть є домашні улюбленці, коти, собаки, вам цей сайт необхідний, той, який я вам знайшов. Starvet.com називається. Просто знахідка для любого поціновувача господарства, хто тримає кури, гуси, ну все остальне, що я вже перечислив, там є все необхідне для вас. Якщо у вас коти, якщо у вас пси, якщо у вас кури, взагалі все, що необхідно для здоров'я, для дезінфекції і взагалі для того, щоб легко і просто доглядати своїх улюбленців, на цьому сайті можна знайти все. Я вже замовляв, я вже вам показував розпаковку, те, що я замовляв. Я знов собі зайшов на сайт, замовив те, чого в мене немає. І разом з вами хочу відкрити, розпакувати, подивитися і показати вам, що я собі замовив цікавенького. Такого в мене ще не було. Ну, майже. Так.